Слава Господу Богу! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу для всіх людей «Мир вам!». В студії Володимир Родим'юк і наш важливий гість з важливою темою. Сьогодні до нас завітав викладач, викладач історії, права і, напевно, як це сказати, сімейних відносин, служитель церкви Бога Живого Віталій Марюхно, місто Херсон. Він одружений, разом з дружиною виховують двох дуже мудрих, прекрасних дітей.
Дай Бог.
А наша тема – чоловіча відповідальність. Вітаю, Віталію, в Івано-Франківську. Я про дітей сказав ваших, тому що я трошки спілкувався з ними, і я так зрозумів, що дуже мудрі діти, дуже виховані, ввічливі, по крайній мірі в той момент, <laughs> коли ми з ними спілкувалися.
Може бути.
Ваша дружина теж вона викладач, так?
Так.
А як називається ця спеціальність, яка навчає сімейним відносинам?
Ну, це не спеціальність, а дисципліна, да, яка от ми розглядаємо сімейно-шлюбні відносини, так і називається «Шлюб та сім'я».
Дисципліна. О, ну, значить, ми попали в десятку, спеціаліст по шлюбу і сім'ї. Чому тема, а, тема чоловіча відповідальність?
Так.
Чому ця тема є актуальною? Що не так з чоловічою відповідальністю?
Дякую, Володимире, дякую за запрошення і дійсно за те, що ми можемо розглянути таку важливу тему. Тема чоловічої відповідальності, напевно, вона залишалася у всі часи дуже актуальною. І особливо в наш час, чому ми говоримо про чоловічу відповідальність, і от відповісти на ваше питання, що не так з чоловічою відповідальністю. Я хотів би перед тим, як ми почнемо розгляд, і я відповім на це питання, зачитати з Святого Письма послання до Колосян. Апостол Павло записав такі слова. «В ньому створене все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створене».
Тут Павло говорить нам про нашого Бога, який створив все і створив його для себе. І я думаю, що однією з таких ключових проблем сьогодні для чоловіків є нерозуміння того, кому вони належать, ким вони створені і кому вони належать. І тому, коли ми говоримо про чоловічу відповідальність, ми розуміємо, що чоловіки сьогодні, на превеликий жаль, все менше усвідомлюють свого Творця і відкидають його інструкцію, відкидають його слово, і від того породжується велика-велика кількість складних процесів, складних моментів в житті чоловіків. Якщо взяти просто деякі статистичні дані, то можна сказати, наприклад, навести наступні. Коли ми кажемо про правопорушення, вісімдесят вісім відсотків всіх правопорушень кримінальних вчиняють чоловіки за статистикою, лише дванадцять відсотків вчиняють жінки. Якщо ми кажемо про довічників, осіб, які засуджені до довічного позбавлення волі, то це там тисяча п'ятсот з лишнім буде чоловіків, які сьогодні відбуваються покарання, і лише там двадцять, трішки більше жінок. Коли ми кажемо про самогубства, то самогубства серед чоловіків зустрічаються у п'ять разів частіше, ніж у жінок. Коли ми говоримо, наприклад, про такі речі, як тютюнопаління, сорок сім відсотків чоловіків палять. Коли ми кажемо про наркозалежність, наркозалежних чоловіків більше, ніж жінок. А третина чоловіків сьогодні залишається неодруженою. Більше п'ятдесят відсотків чоловіків після розлучення зі своїми дружинами втрачають зв'язок зі своїми дітьми. дев'яносто відсотків, у дев'яноста відсотках випадків після розлучення діти залишаються проживати з мамою. Тобто ми бачимо, що навіть українські суди не довіряють українським чоловікам. дев'яносто відсотків дітей залишаються на виховання матері. І всі ці фактори вкупі, вони сьогодні нам говорять про те, що ось є така проблема. І з цією проблемою ми сьогодні зіштовхуємося також і в нашій країні, в інших країнах.
Та в мене забрало дар мови після цих всіх цифр. Що не так з нами, чоловіками? Чому чоловікам складно усвідомити, що вони є чоловіки? Чому їм складно усвідомити сферу своєї відповідальності? І взагалі, які це сфери відповідальності? За що вони мають відповідати?
Так, дуже добре. Дійсно, якщо ми кажемо, що Господь покладає на нас певну відповідальність, то ми маємо з'ясовувати, які це сфери відповідальності. Дійсно, будь-яка сфера, де б ми не взяли там робота, транспорт, там, дорожній рух, ще щось інше, є певні вимоги до нас. Да? Ми не можемо діяти просто безвідповідально. Ми маємо орієнтуватися в правилах дорожнього руху, маємо орієнтуватися в трудовій дисципліні, в багатьох-багатьох інших речах. Це наша відповідальність, в тому числі в суспільному житті. Коли ми кажемо про відповідальність, яку Бог покладає на чоловіків, маємо сказати, що Бог покладає на чоловіків велике коло відповідальності. Я хотів би, можливо, на п'яти сферах чоловічої відповідальності зупинитися. Якщо ми говоримо про чоловічу відповідальність і бачимо, знаходимо і в Біблії це підтвердження, розуміємо, що Бог покладає цю відповідальність, то в перших двох розділах книги «Буття» ми бачимо такі п'ять сфер, де чоловіки мають певну mm-hmm. таку відповідальність. В першу чергу це бачити Бога. Друга сфера відповідальність – це працювати, це сфера праці. Третя – це дотримання Божого Слова. Четверта – одруження. І п'яте – батьківство або виховання дітей. Звичайно, можемо зробити примітку, я хотів би уточнити, що, наприклад, такі сфери, як одруження і виховання дітей, вони можуть бути непритаманні всім чоловікам, тому що не всі чоловіки одружуються і як наслідок мають дітей, або дехто одружився і не має дітей з різних причин. Тому, звичайно, ми розуміємо ось ці винятки, які можуть бути. Але в цілому ось ці п'ять сфер чоловічої відповідальності ми бачимо в перших двох розділах книги «Буття».
Ну, я крім першої, всі інші забув. <laughs> Перше – це бачити Бога, а інші вже не пам'ятаю. Щось там про одруження ще було.
Так, добре.
Тому я думаю, що наші глядачі теж вони не запам'ятали, тому, напевно, трошки детальніше, щоб це закарбувалося в нашій пам'яті, можливо, якісь приклади, щоб ми е, запам'ятали.
Так.
Так, ну, як хто дивиться це в інтернеті, там, в Ютубі, він може перемотати, так, а по телебаченню цього не зробиш.
Так, да. Тут треба трішки набратись терпіння, тому що хотілося все-таки висвітити і показати. Дійсно, коли ми кажемо про першу сферу чоловічої відповідальності, це бачити Бога. Ось коли Бог створив Адама, і коли Адам розплющив очі, першого, кого він побачив, був Бог. Іноді чоловіки, я би не сказав не іноді, а часто чоловіки проживають життя, не бачачи перед собою Творця, не бачачи перед собою Бога. Я, наприклад, вісімнадцять років прожив, і я взагалі ну, знав, що десь Бог там, можливо, далеко, але Бога переді мною не було. І, відповідно, я вів безбожне життя. Тобто присутність Бога ще нічого мені не давала абсолютно. Я не бачив його в своєму житті, я не усвідомлював його. Бог створює Адама, і першого, кого бачить Адам, це якраз був Бог.
Ну, Адамові було легше, тому що Адам його дійсно бачив в прямому смислі цього, в прямому значенні цього слова. Ну, нам потрібно повірити, так? Ми ж ми не бачимо.
Амінь, да. Я хотів би розкрити, що я вкладаю, це бачити Бога. Що значить відповідальність чоловіка бачити Бога? Це усвідомлювати над собою владу Творця, розуміти Господа Бога як Господа, який панує, і це прославляти Його, тішатися Його спасінням. Що значить, от перша частина, я сказав, розуміти Бога як Творця? Це чітко усвідомити, що я твориво, а наді мною є Творець.
Він мене створив, і ми читали, все ним і для нього створено. Бог каже, ви є моєю власністю, я вас викупив дорогою ціною, ми належимо йому. Він за нас дуже багато заплатив. Заплатив своїм життям, земним життям Ісуса Христа, Його жертвою ми читаємо. І тому ми не тільки як Його твориво належимо Йому, а так як ми ще й викуплені. І тому ось усвідомити над собою владу Творця, зрозуміти, мій Творець – це не вигаданий космос, логос, природа, вибачте, мавпа, інопланетяни. Я маю Творця, який створив все видиме і невидиме, мене в тому числі. І також бачити Бога – це усвідомлювати Бога як Господа, який панує. Мені подобаються наші брати-поляки, які називають Господа пан. Да? Він панує. Коли Бог створив Адама, він поміщує його в Едемський сад. Він поміщує його, і Адам не може йому сказати: не піду, не буду, чого ти мене туди ведеш? Якщо Бог мене створив, я є його власністю, і Бог керує мною, я не маю суперечити йому, я маю підкорюватися. Ну і, звичайно, прославляти там, коли він вже був поміщений в Едемському раю, то ми читаємо про те, що коли Господь привів до нього Єву, да, то Адам прославляв Бога, він втішався цим, він радів цьому, він не розумів ще спасіння, да? На той час вони ще не зробили ніякого гріха. Сьогодні ми, можливо, не так радіємо аж надто, коли одружуємося, хоча це велика радість. Але найбільша радість – це та, коли ми прославляємо Бога, втішаючись от Його спасінням. І якраз я думаю, що це одна з таких сфер, де чоловіки дають хибу, де вони просто мажуть, де вони не бачать Бога перед собою. Від цього багато подальших проблем в їхньому житті.
Так, тому що якщо, якщо, ви, якщо додати до тієї статистики, про яку ви говорили, ще скільки чоловіків вірять в Бога, то, напевно, їх буде теж меншість, а жінок більшість. Е, яка друга сфера? Чи наступна?
Добре, да. Друга сфера чоловічої відповідальності – це праця. Як би дивно не звучало, але Бог поклав цю відповідальність працювати на чоловіка. Це відповідальність працювати і приносити користь. В п'ятнадцятому вірші другого розділу ми читаємо, що коли Бог помістив Адама в цей Едемський сад, він помістив його і сказав: обробляй і доглядай за цим садом. Тобто ми бачимо, що цей обов'язок і ця сфера чоловічої відповідальності працювати, він бере початок там, при створенні світу. І, наприклад, мені подобається мудрий Соломон, коли сказав, що від кожної праці є користь, а від порожніх балачок лише шкода. От і все, що б ми не робили, ми, це приносить певну користь, це приносить певні матеріальні ресурси, певні матеріальні блага. А порожні балачки – це тільки шкода. Він пише, дорога ледаря – це тернові хащі, а стежка праведного, вона впорядкована. І це та відповідальність, яку покладає на нас сьогодні Господь. Я хотів би також от, е, зазначити, чому відповідальність е, чоловіка у сфері праці, вона важлива. В першу чергу, тому що праця дисциплінує чоловіка.
Ми часто виступаємо розбалансованими, нам, мені не вистачає дисципліни. Але коли ти працюєш, коли в тебе є робота, ти розумієш свій початок робочого дня, там обідню перерву, кінець, які завдання, це дисциплінує тебе, це унормовує певний стиль твого життя і певний порядку додає. Праця приносить певні матеріальні ресурси, і ми не маємо про це забувати. Ці ресурси служать нашій родині, ми донатимо, ми допомагаємо Збройним силам, ми підтримуємо сиріт, підтримуємо вдов, тих, хто потребує допомоги. І таким чином ми бачимо, що це для, не тільки для е, мого блага, блага родини, це суспільне благо.
Так, і чоловік без роботи стає злочинцем.
Е, ну, дуже часто так трапляється, можемо сказати. Е, праця є запобіжником до лінощів. Да? Тобто е, тих лінощів, які можуть ще більше занурити нас у гріх. Тобто, чим більше праці, менше знаходиться місця для якихось лінощів. Да? І ти не так лінуєшся. Бог не заохочує ледерство абсолютно, Він заохочує нас до праці.
Так. І в нас вже пройшло дванадцять хвилин, нам треба ще наступні три сфери.
Прискорюватися, шкода.
Так.
Я тільки скажу, що про іншу крайність, коли праця стає нашим ідолопоклонством, коли чоловіки втікають від родини, втікають від дітей, втікають від себе на роботу, заганяють десь себе на роботі, тому що, можливо, вдома не складається, в житті не складається, ще десь не складається, і вони втікають. Втікають і працюють. Ні діти їх не бачать, ні дружини їх не бачать. Це інша крайність. Я хотів би просто зробити застереження. Третя сфера відповідальності, ми кажемо, це дотримання Божого Слова. Ось коли Бог створив Адама, він каже: Адам, їж все, окрім плодів з дерева пізнання добра і зла. Тобто він поклав цей обов'язок виконувати Боже Слово. І я думаю, це та причина, по якій дуже часто чоловіки також не слідують Божому задуму, дуже часто не виконують це Боже Слово. Справа в тому, що чому від цього проблеми? Біблія нам говорить і показує, що кожен чоловік, кожна людина, от вона в своєму житті проходить п'ять станів. Дитина, юнак, чоловік, батько і старець. І от кожен з цих станів, він раніше ніколи не був для нас відомий. Дитина ніколи не зрозуміє тих проблем, з якими може зіштовхнутися юнак. Так? Юнак ніколи не усвідомить, як це бути чоловіком, поки не одружиться. Чоловіку складно зрозуміти батьківську роль, поки в нього не з'являться діти. І батько ніколи не зрозуміє старця, якщо він не дожив до цих років. І ось якраз Біблія дає отакі основи, викладає життя, служіння у всіх цих п'яти станах. Тому відкинути Боже Слово – це по факту відкинути Божий задум відносно себе і десь в темряві просто блукати на ощуп, не розуміючи, яка відповідальність моя як дитини, як юнака, як чоловіка, батька, як старця. В нагірній проповіді Ісус Христос завершує свою проповідь історією про двох чоловіків, про двох будівельників. Один чоловік був розумний, і Христос каже, чому розумний? Він не просто слухав слово, а він його виконував. І цей чоловік побудував будинок на скелі. Інший чоловік, який Христос його е, порівнює з нерозумним, він каже, він просто був слухач. От такий релігійний слухач, можливо, недільного дня, просто іноді десь слухав Слово Боже і не виконував його. В певний час Христос каже, іде дощ і дують вітри. І будинок розумного чоловіка, який слухав Боже Слово і намагався його виконувати, встояв. Будинок нерозумного просто впав.
Отже, бачити Бога, працювати, дотримуватися Слова Божого. І ще дві, дуже часу вже не так багато.
Ідемо. Одруження.
Три хвилини.
Сфера одруження. Бог побачив, що Адаму недобре. Да, і він сказав, недобре чоловіку мій бути самотнім, створю для нього помічника, подібного до нього. І він створює Єву, приводить, і це сфера одруження, ми кажемо. І якщо коротко, чому чоловіки не створюють сім'ї? Третина чоловіків в Україні не одружені. Чому? Вони не створюють сім'ї, тому що вони бояться відповідальності. Якщо ти давав промаху в інших сферах, якщо ти прожив марне, ліниве життя, ти не навчений до праці, до Божого послуху, Божому Слову, складно уявити, що ти будеш відповідальним. Чому ті чоловіки, які проявили героїзм і одружилися, не можуть зберегти свій шлюб? Чому вони е, розлучаються зі своїми дружинами? Те ж саме питання. Вони не можуть нести цю відповідальність. Тобто е, шлюб докладає до тої відповідальності, яку я і так мав, ще більшу сферу відповідальності. І тому дуже складно чоловікам. І треба про це говорити. Але це сфера відповідальності. Ми зазначили на початку програми не для всіх.
Так. І останнє.
П'ята сфера, остання – це батьківство і діти цього чоловіка. Коли ми кажемо про дітей, то ми розуміємо, що це спадщина, це нагорода від Господа самого. Бог сказав, плодіться, множтеся, наповнюйте землю. І дар батьківства – це дійсно Божий дар. Бог благословляє людей цим даром батьківства. Коли ми кажемо про батьківство, я хотів би тут сказати, що основна відповідальність батьків по відношенню до своїх дітей – це привести дітей до Творця. Інакше наша батьківська місія провалена. Привести – це як мінімум познайомити його, дитину свою з Богом, сказати, що Він є, Він присутній, Він живий, Він надійний, є Боже Слово, є Божа інструкція, Він любить тебе, Він врятує тебе сьогодні, познайомити. І тут ще треба сказати, відповідальності дуже важливо, щоб ми розуміли, що у сфері відповідальності треба, коли ми хочемо бути гарними батьками, намагатися ними стати. Це складна справа. Ми маємо брати зразок відносин Бога Отця і Бога Сина. Це найкращий варіант. Коли Бог, Ісус Христос приймає хрещення від Івана, Бог з'являється і каже, це син мій улюблений, якого я вподобав. Тобто це словесне вираження любові. Батьки сьогодні скупі на те, щоб сказати сину вголос, не просто носити в серці, а сказати сину, дочка, я люблю тебе.
І підсумок Або побажання нашим глядачам, всім чоловікам України.
Так, шановні чоловіки, наші співвітчизники, я бажаю вам, щоб ви знаходили час для того, щоб ви могли зупинитися в своєму житті. Робіть зупинки. Робіть зупинки для того, щоб просто подумати, де ви знаходитесь, на якій ви сьогодні дорозі, що відбувається з вашим послухом Богу, Його Слову. Чи бачите ви взагалі усвідомлюєте Творця, як сьогодні, які питання сьогодні в родині виникають, можливо. Наш світ сьогодні влаштований так, що це ніби постійна гонитва за марним. І ми постійно кудись біжимо і рухаємося, і не знаходимо часу для того, щоб зупинитися, помолитися, сказати Господу про якісь проблеми, свої переживання і змінити щось в своєму житті. Нехай допоможе цьому Господь.
Дякую. Якщо хочете знати більше, читайте Євангеліє від Луки, читайте все Слово Боже, а також дивіться попередні наші випуски передачі «Мир вам» на нашому ютуб-каналі, одноіменному ютуб-каналі «Мир вам». Ми дякуємо, що ви підписуєтесь на цей канал, не жалійте своїх вподобань, і хай Господь вас рясно і щедро благословить. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.